Якісна освіта, престижний диплом, майбутнє. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка – флагман вітчизняної науки та освіти з понад столітньою історією. Поєднання традицій та інновацій, вісім факультетів історії та географії, філології та журналістики, комп'ютерних наук, математики, фізики та економіки, природничих наук та менеджменту, педагогічної та мистецької освіти, технологій та дизайну, фізичного виховання та спорту, психології та соціальної роботи. Педагогічні та непедагогічні спеціальності, аспірантура, докторантура, потужні наукові школи, власна освітня траєкторія, міжнародна співпраця, навчання та практика за кордоном, дипломи вітчизняного та європейського зразків, підготовка офіцерів запасу, професійні досягнення в культурі, мистецтві, спорті. Затишне студентське містечко в історичному центрі Полтави, активне та цікаве студентське життя. Якісна освіта – запорука успішного майбутнього. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка.